Дітки, запрошую вас на заняття «Дитина у соціумі». Так, коли ти був маленьким, твої батьки привели тебе у дитячий садочок, а в групі тебе зустріла вихователька. В садочку тебе вчили дружити з однолітками, рахувати, малювати, ліпити, співати, займатися спортом та ще багато всього іншого. А для того, щоб всьому навчитися, тобі потрібні помічники, які щоденно про тебе піклувалися та дуже тебе любили. Давайте з вами пограємо у гру професії дитячого садка. Диводім, диводім, скільки іграшок у нім. Є багато тут малят, і дівчаток, і хлоп'ят. Гарний дім цей для діток зветься просто дитсадок. Всі проблеми і турботи вирішає тут вона. Багато в неї є роботи, не знає спокою щодня. В кожну групу завітає, лагідно всіх привітає. Із добра плете віночок, зберігає наш садочок, від негоди і біди захищає нас завжди. Директор. Хто, як квочка із курчатами, в дитсадку щодня з малятами, хто їх пильно доглядає, нянчить, пестить, розважає, вчить співати й малювати, рахувати і читати, ласку дітям всю до крапельки подарує вихователька. Вона в групі, наче бджілка, не присяде ні на мить. Миє посуд, прибирає і за дітками глядить. Помічник вихователя. Хто на кухні хозяйнує, хто каструлями керує і з ножем працює вправно, хто смачні готує страви, пиріжки пече рум'яні, варить борщ смачний духмяний, не відтягнеш і за вуха. Хто цей майстер? Звісно, кухар. Хто правильно звуки поставить, хто від каші у роті позбавить, чітко навчить звуки вимовляти і у словах їх постійно вживати. Логопед. Про здоров'я діток дбає, заболить щось – оглядає, за вагою зростом стежить, допоможе як належить, та ще планує корисне меню. Правильно, медсестра. Хто пере в садочку постіль і пухнасті рушники? Ще завзято все прасує, щоб раділи малюки. Праля. Вчить вона дітей співати, вправно, вміло танцювати, вчить на інструментах грати, артистично виступати. Музичний керівник.
Дбає, щоб ви сильні стали і здоровими зростали. Вона веселий жартівник, це фізичний керівник. Чистота в дворі садочка із куточка до куточка. Усе прибере трудівник, тут він справжній керівник. Підмітає, загортає, про порядок вміло дбає. Двірник. На заняття завітавши, вихователям бажає, щоб було дітям цікаво і щоб гралися немало, щоб знання чудові мали, в школу радо вирушали. Методист. Ніч на дворі і садок закритий. Він уважно по території ходить. Стерегти садок дитячий має, за порядком пильнувати та чужих до нього не пускати, щоб ніхто садочка не чіпав, бо у нас в садочку повно справ. Охоронець. Вона вгамує тебе, нерви твої збереже. Поділись з нею негативом, з'явиться спокій, це диво. Психолог. Хто завідує всерйоз усім господарством, в чиїх руках завжди робляться всі справи? У неї все в порядку, фарби, віники та швабри.
В порядку.
Хто побачить усі поламки і хто вмить порядок наведе. Завгосп. Молодці, дітки, зараз ви вже дорослі і підете скоро до школи. Першого вересня вас зустріне перша вчителька та познайомить з однокласниками, відведе до класу, покаже твою парту, за якою ти будеш сидіти. В школі ти познайомишся з новими друзями та здобудеш ще більше нових знань, дізнаєшся дуже багато цікавого, а садочок чекатиме тебе в гості. Що вам більше сподобалось у садочку? Чекаю на ваші відео. Дякую за увагу. До побачення!